України Олега і за відпущення йому всякої провини, вільної і невільної. Господи, помилуй, щоб Господь Бог оселив душу його, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на Синові, Святому Духові, Твоє сяйво єдиного Божества, благочесно прославляємо, благословений Ти, Господи, навчи мене заповітів Твоїх, нічого ти мене колись сотворив, і божественним Твоїм були,
Дмитро прийшов на відспівування свого батька. Сьогодні хлопець проводжає його в останню путь. Йому важко говорити, про свекра військовослужбовця розповідає дружина Аня. Олег Кисильов, водій реактивного артилерійського відділення реактивного артилерійського взводу реактивної артбатареї сухопутних військ України, загинув одинадцятого червня внаслідок детонації боєкомплекту біля околиць села Клапая Херсонського району Херсонської області. Дівчина говорить, Олег замінив їй батьків.
ніколи не старіє ані.
У мене батьків не стало, це мій свекор, який замінив мені також батька. Він завжди казав, йому це було дико, тому що в нього була друга сім'я, була прийомна дочка, і він мені завжди говорив, вона мене ніколи в житті не називала батьком, хоча я з нею прожив тридцять років. Чому ти мене, каже, називаєш батьком? Каже, мені це дуже дико і не по собі. Я кажу, а чому я не буду вас називати? Ви батько мого сина. Це по-перше, ви дід моєї дитини, у вас є внучка. Він так хотів жити заради сина, він хотів йому доказати, що він скільки років вони не спілкувалися, він хотів доказати, що я в тебе є.
Олег Кисильов із сином жив окремо, створив нову сім'ю. Нещодавно чоловік поховав жінку, з якою жив.
Хрест, як ярмо житті взявши, і мене наслідували вірою.
Анна розповідає, зі свекром востаннє бачилися в березні.
В нього також сталося горе, в нього співмешканка його померла, і він дуже сумував за нею. І як він сказав нам, що мені тут на цьому світі вже робити нічого. Він вже чувствував або хотів, що, ну... І такий негарний випадок стався, що війна забрала його.
Батьки Олега Кисильова померли раніше. Крім сина, у нього залишився брат.
Он на заводе работал, на насосном. Их тогда набор был всех, кто там был согласен. Ну и набирали, и он пошел туда сразу сам. Три года он там уже, он сам артиллерист был. И в машине погиб, сгорел.
Попрощатися з військовослужбовцем, життя якого зупинила війна, прийшли його колеги як з довоєнних часів, так і бойові побратими.
Він працював на насос «Енергомаш». Ми працювали разом. Гарна людина. Завжди допоможе, вислухає, дасть совіт.
Гарний хлопець був. Ми з ним воювали разом. Все виконував, нема ніяких питань. Все, що треба, все робили. І Донецький напрямок, і зараз це був на Херсонському напрямку. Ну, така зробилась така біда.
Олегу Кисильову було п'ятдесят чотири роки. Його поховали на Алеї Слави Баранівського цвинтаря. Анна Книж, Анатолій Сердюк, Суспільне новини Суми.